Вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо про бітмейкінг і почнемо створювати музику не за допомогою семплів або лупів, а за допомогою мишки. Привіт, з вами Григоріо, студія Грім. І отже, ми на головному екрані, заходимо в браузер. У нас тут є єдиний інструмент на Prime версії Presence. Перетягуємо, і у нас відкривається ось така програма. Отут зверху ми обираємо Drum Kits і обираємо, наприклад, Basic Kit, да, стандартний. Так. Ну, найлегший спосіб, яким ми можемо користуватись, це, звісно, QWERTY клавіатура. Натискаємо Caps Lock, у нас відкривається клавіатура. Ось тут обираємо, щоб октава була перша. Натискаємо літерою C, у нас активується метроном. І ми натискаємо зірочку, починається запис. І ми можемо робити отаке. Да, тобто можна за допомогою пальців наклацати певний біт, і получиться ось така от картиночка. Але також існує інший метод. Відкриваємо це все. Спочатку видалимо старий біт, і тепер нам потрібно ось тут на це один у нас завжди бочка, кік, тобто основний наш ударний нижній звук. І ми отут двічі клацаємо, можемо розтягнути, але кік не буває великий, він буває отак на одну чверть, тобто на четвертину між цифрами. Між цифрами видно, що тут на чотири частини, навіть на вісім поділено. Тобто, якщо навіть розширити, то тут видно чотирнадцять, чотирнадцять, два, три, чотири. Тобто це чотири долі, чотири частини, чотири чверті. І між ними є вісім, а також шістнадцять. Тобто ми ділимо нашу ячейку ще на два. Це буде вісім, і ще, якщо розділити, буде шістнадцять. Але ми беремо на цілу чверть. І далі ми можемо так просто перетягнути, наприклад. Але потрібно затиснути Alt.
Це ми зробили чотири удари нашого кіка. Давайте послухаємо. Так, тобто чути, у нас є чотири удари, ми можемо їх отак виділити і знову кнопкою Alt перетягнути. Ми можемо зробити аж сюди. Так, ну у нас є от, давайте послухаємо, як звучить кік, бочка. Так, і тепер у нас є рівний кік, виділяємо його і нам треба його прорідити. Action, Select Notes, і отут у нас є beat, Event Count, At Interval. At Interval, Event Count, і тут два до одного. І тепер беремо виділені білим ноти і тягнемо наверх, і трішки вправо. Тепер вертаємо ці нотки назад. Тобто, щоб у нас починалось з кіка, а робочий барабан був другий. Давайте послухаємо. Да, ну така може бути рівна бочка. Також у нас є тут така функція барабани. І тепер видно, як цей ритм взагалі виглядає. І ми можемо, наприклад, взяти і отаку ноту ще одну сюди вписати. Да. А тут можемо, наприклад, додати робочий барабан. Тобто в нас є лінії, де які ми можемо додати. Ну і також ми можемо дописати, наприклад, бачите, як тепер буде виглядати цей малюнок. Можемо сюди дописати тарілку. Отака нехай буде на фа дієзі. Так, ми її клацаємо от сюди. І тепер відкриваємо знову барабан. Отут ключик. І ось тут ми бачимо тепер.
Тарілка у нас має бути на І, тобто ось між, між бочкою і барабаном у нас тут тарілка. І тепер нам треба поставити її скрізь на І. Так само кнопкою Alt перетягуємо. Коли буде чотири штуки, можна так виділити і по чотири штуки перетягувати. Тобто математично все дуже рівненько по сітки розкидаємо. І давайте послухаємо, що ж вийшло. Ну, от такий простенький біт получився. Тобто ми можемо якісь ритми змінювати. Головне пам'ятати, що є основа. Можна навпаки видаляти ноти, а можна додати. Ну і плюс зміна темпу теж впливає. От давайте попробуємо на сто п'ятдесят, наприклад, поставити і послухати. Отакі справи. Отакий ми створили біт. І до нього можна, звісно, щось дописати. Ну, наприклад, давайте візьмемо, перетягнемо знов цей інструмент. І візьмемо, наприклад, бас. А Т Ц. Норм. І тут я використаю такий подвійний клік, розтягну, відкрию. І ми візьмемо олівець. І давайте отут послухаємо. Давайте почнемо з ноти ля. Отак тягнемо. І тепер беремо ножик і нарізаємо тут на двойку, на тройку, на четвірку, на п'ятірку, на шістку. Зайве видаляємо. І тепер беремо одиничка у нас, наприклад, після ля хай буде соль, потім фа, потім мі. І тут знову ля, альтом переміщаємо. Ну і давайте ж послухаємо, що там вийшло.
Ну, так, занадто гучно, можна відкрити мікшер і трошки бас прикрутити. Отакий у нас вийшов easy beat. Ну що ж, а я вам вдячний за увагу. Побачимося в наступних відео.